Ой, дитино, то треба було жити і то треба було видіти, що то ще робило.
А що робило?
Як подіяла пропаганда. Всьо ваше, всьо для вас. Вже куркулі насосалися вашої крові, вже то радянська влада поділить всьо. І всьо, і почалося вже 39-м, вже восени, до серпень, вже вересень, почалося вже розкулачування. Ну, знаєте, що таке було розкулачування? А <clears throat> в клубі, в сільському, ну, то не був клуб, то була хата-читальня, і там був актовий зал такий невеличкий. Ну, тепер то вже там все є перероблено по-другому. О. І приїжджав політрук, пам'ятаю, грузин, чорний, рябий такий, знаєте, з віспою. То я казала, що: «Мамо, а чого то, кажу, він має таке лице, якби на нім чорт горох молотив?» Дурне, кажу, то віспа, то хвороба така. То... О. Ну, і то називали не збори туди, не то називали мітинг. Там він ставав, і там пропагувалося на тім мітингу, яка радянська влада добра, яка вона справедлива, як вона, хто був нічим, він стане всім, влада в руках народу. То, ну, мій сусід аж, батько того Кравчиша, аж руки потирав, купа дітей, радянська влада вже нагодує, вбере. І то. Ну і там вони проводили той, а такий активіст знов їхав на сивім кони, в тій будьоновці шапці, червоною лентою такою перев'язане, і, як називається, горн, чи що, трубка та сигнальна така. І він з тою трубою їхав на тім кони, ще ту щось кіні навіть коло кантара мав червоне, пам'ятаю, прив'язане. А він взагалі, прізвище його було Бедрій. А його називали Іван Грубий. Іван Грубий.
А вони, може, були в партії якійсь комуністичній, в сільробі, може, були? Там такі організації комуністичні
були. Тоді ще партії не було ніякої.
Ні, ні, то була така як сільроб, селянська робітнича партія, така, то ще за Польщі вона була.
А, там трошки були люди грамотніші, там до села то не дуже так доходило. Ага. Там вже мали ще. А та селянська робітнича, там ще було коли. Ще перед 14-м роком вже були москвофіли, організації москвофілів. То все мама розказувала, що в Якторові, у нас в селі не було ні одного. Но москвофільське то було в Липівці, і в Якторові дуже було багато. І там, значить, приїжджали ці агенти з Росії, вони привозили Бібліотека Качковського.
Угу. Та, ну. То вони звідти літературу привозили?
О, і вони там ту літературу розповсюджували, вели там всяку таку роз'яснительну роботу, і то. І казали хлопи, та ми будемо за москалів, та то браття, та то подібна мова, а то німець, що він там нічого не розумієш, тих австріяків і то. І вже навіть люди говорили, бо вже назрівала війна, я то добре пам'ятаю, мама така, я казала, ой, дав би Бог вже якнайбільше війни, то буде все зовсім інакше. Але таких було небагато в селі.
Угу.
І люди об'явили бойкот проти них.
Угу.
Наш дід небожчик, і то бо було, мами було три брати було.
Проти перших тих совітів, так?
Що каже, ви мені з тими придурками не говорили, не балакали, не то їх.
Угу. Угу.
Ну, але там вибори проводили, то і голоси підкупляли, і то. Так що москалі вони.